Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні річниця цієї жахливої війни, яка прийшла на Україну і до українців. І давайте поглянемо на магазин ен бе у і магазин Укрпошти, які до цієї річниці анонсували пам'ятні свої ен бе у банкноти, а Укрпошта випустила на сьогодні марку. Пару днів тому інтернет-магазин нумізматичної продукції ен бе у запрацював. Но працював він один день і щось трапилось, він обратно його заглючило, і він в даний момент не працює. І сьогодні ен бе у презентував до річниці війни банкноту двадцять гривень. Так, зараз ми її тут знайдемо. Ось така банкнота, яка називається «Пам'ятаємо, не пробачимо». Вона вийшла у конверті і вийшла у сувенірній упаковці. Тираж банкноти у нас триста тисяч. Тут є опис, можна, кому цікаво, почитати. Так, і тут написано, написано, який тираж у конверті. Почти, ну, почти сто тисяч, а в сувенірній упаковці двісті тисяч. Усім совітую придбати цю пам'ятну банкноту. Вона сьогодні, як анонсували, должна була бути у онлайн-магазині. Но не так сталося, як гадалося. Ну, будемо її ловити в онлайн-магазині або в банках, дистриб'юторах. Так, і давайте ми ще подивимося, що Укрпошта теж онлайн-магазин. Сьогодні вийшла Укрпошти марка Зараз я її знайду і покажу. Так. Так. Так, зараз ми заходимо в художні марки. І ми тут бачимо весь асортимент, який можна купити на Укрпошті в магазині. Магазин працює задовільно, все можна купити, не, не так, як у ен бе у. І так, і дивимося, яка сьогодні вийшла марка на годовщину. Ось вона. Так, марка називається П Т Н П Н Х. Ну, зрозуміло, що це за слова. Ось така марка. Сьогодні, до речі, і завтра буде вести гашення, особливий штамп на марку і конверти. Більш детальніше ми можемо прочитати в описи про цю марку. А також можна переглянути, що ми можемо купити в цьому магазині. Перша марка цього року блок ось Воїни світла, який коштує дев'яносто гривень. Також є і прошлого году воєнні марки. Скільки вони коштують, все зрозуміло. Є і друга марка. Можна придбати русский воєнний корабль, все. От, вільні, незламні є. Так, третя сторінка у нас тут. Так, третя. Так, четверта сторінка. Що тут цікаво, у нас є прошлого году. Так, Кримський міст розібрали. Ось є дві легендарні марки «Русский военный корабль Иди», яка коштує сто тридцять вісім гривень і триста двадцять дев'ять гривень. Дуже легендарна і пророча марка. Також є переможного Нового року. Теж розібрали.
Мрію теж розібрали. І остання марка прошлого году у нас Щедрик. Ну, так є і набори з конвертами, і листівками. Так що, кому цікаво, заходьте в магазин і замовляйте. А також ці марки, які з плюсом, вони йдуть на допомогу З С У. Ось, допустим, Зброя перемоги. Марка з плюсом, ось до номінала У плюс три гривни на З С У. І так, так далі. Все працює, все можна заказувати. Дуже гарний сайт. Не то, що в Н Б У. Ну, марки, конечно, по як вибирати монети чи марки, то, конечно, марки є дороже монет. От, допустим, Доброго вечора, ми з України. Номінал М і В. W. Почти триста тридцять гривень такий блок. Якщо можна монету там купити за вісімдесят гривень, это, і так далі. Так що вибираємо, що вам до вподоби. Я на своєму каналі стараюся розказати, що лучше купити. Я вже заказав пару днів назад і на Укрпочті марки, і в магазині вчора вдалося мені теж кое-що заказати. Якщо цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайк, якщо цікаво. До нових зустрічей в цьому році. Надіюсь, буде більше, ніж в прошлому, бо ця війна дуже вплинула на мої дії. Ну, будемо сподіватися, що вона якнайшвидше закінчиться перемогою України. До побачення, до зустрічі.